Співзалежні стосунки – це нездорова прив'язаність однієї людини до іншої. Дуже часто співзалежні стосунки плутають із великою та сильною любов'ю, але насправді ці два поняття не мають нічого спільного. Безумовно, ми тією чи іншою мірою залежимо від наших близьких. Але якщо говорити про співзалежність, то тут усе трохи складніше. Співзалежність – це патологічний стан, який характеризується е, глибокою захопленістю та залежністю і емоційною, соціальною, фізичною від партнера, який, увага, зазвичай також страждає від якоїсь залежності. Виходить, що співзалежність – це своєрідне дзеркало залежності об'єкта співзалежності. Для співзалежної людини характерні нав'язливість у поведінці, в емоціях, тривожність, невпевненість у собі, імпульсивність у діях і вчинках. Для співзалежної людини також властиво заряджатися емоціями свого партнера і сприймати всі його вчинки на свій рахунок. Наприклад, якщо партнер приходить додому роздратований, то співзалежна людина вважає, що він роздратований не тому, що голодний чи втомлений, а тому, що нібито співзалежна людина зробила щось не так. Або якщо його партнер не в настрої, то він не в настрої не тому, що у нього просто немає настрою, а тому, що співзалежна людина щось не так сказала або якось не так вчинила. Тобто він сприймає все на свій рахунок. Для співзалежної людини також характерне змішування ролей. Коли співзалежна людина намагається стати лікарем, дієтологом ем, або якимось менеджером, керівником для свого партнера. Тобто в неї існує нав'язлива ідея покращити життя свого партнера будь-якими способами, навіть без е, якби, потреби партнера в цьому. Як правило, співзалежній людині дуже важко відслідкувати свої справжні бажання, і вона намагається всіма можливими способами домогтися того, щоб її партнер якимось чином зробив її щасливою. Це як слова з казки: «Іди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що». Ось це якраз про співзалежність. Людина, яка не страждає від співзалежності у стосунках, здатна контролювати свої емоції, своє емоційне здоров'я, своє життя загалом. Вона розуміє, що певним чином впливає і на емоції, і на життя свого партнера.
Якщо ми будемо говорити про співзалежність, то тут усе трохи інакше. Співзалежна людина відчуває величезну потребу контролювати життя свого партнера. І найголовніше тут це те, що вона підміняє потреби свого партнера власними потребами. Саме тому найчастіше співзалежні люди скаржаться на безглуздість свого життя. Але насправді вони знову і знову розчаровуються у стосунках і повертаються до своєї дитячої травми.